З'явилися перші такі офіційні реакції офіційних осіб від Сполучених Штатів і НАТО. Наприклад, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг назвав указ про звільнення Залужного українським рішенням, і, за його словами, НАТО не повинно це якось коментувати. Але я вітаю дуже чітку заяву міністра закордонних справ Кулеби, що жодні зміни не торкнуться відносин України з партнерами та з НАТО, тож ми продовжимо підтримувати, і це головне. І також була реакція від координатора стратегічної комунікації Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, який також сказав, що це Зеленський має вирішувати, хто буде, скажімо так, у військовому керівництві, і каже, що в цьому полягає цивільний контроль, ми про це знаємо, і ми будемо працювати з будь-ким, хто очолюватиме українське військо. Але насправді, от, наприклад, реакції офіційних осіб і реакції іноземної преси, вони дещо відрізняються, тому що іноземна преса пише, пише про те, що це може бути погане рішення, що невідомо, як воно буде, і дає такі дуже обережні оцінки або негативні. Тобто, ну, так трохи відрізняється від того, що по факту говорять офіційні особи. По-перше, як можемо реагувати на таку відмінність, чому воно працює по-різному, а по-друге, чи дійсно зміна головкома може якось вплинути на підтримку України її партнерами?
А, <clears throat> чому різниця? Перше питання. Різниця в тому, що коментували те, що коментували офіційні особи, вони ж дипломатично коментують, і вони коментують згідно тих принципів, які вони оголошували. Принципи які? Демократичне керівництво політиків над Збройними силами. Це на Заході ключовий момент. От вони кажуть, це перший момент. Другий момент – продемонструвати, що Україна самостійна, що вона приймає самостійно будь-які рішення, складні, нескладні, там, це внутрішнє рішення України, що немає зовнішнього керівництва, про що каже Москва. І це важливо було б видати в ефір, сказати, що, ну і підсилити позицію президента. Безперечно. Другий момент, чи будуть допомагати, чи зміниться ставлення наших партнерів і зміниться допомога? Так, зміниться. Тому що, ну, багато факторів на це говорить. Перший фактор, дивіться, зараз централізована політична влада буде впливати на військові процеси. Це під сумнів ставить успіхи на фронті, тому що політики, вони не військові. Від цього наступний крок, якщо не буде успіхів на фронті або, не дай Боже, будуть якісь негативні моменти, це буде підсилювати невпевненість наших західних партнерів, що Україні потрібно допомагати. І ми будемо розгублені, чому нам перестають, чи менше допомагають, чи затягують в часі, підштовхують нас до, до домовленостей з Росією, тому що, подивіться, що я, ну, постать Залужного, вона не давала навіть якоїсь натяку на те, що можуть, можуть бути якісь домовленості з Росією. Але багато факторів говорять про те, що ведуться перемовини про можливі такі домовленості, і Путін там сигнали посилав перед тим, як переобиратися. Він каз-, він хотів підморозити війну. Да? І на Заході багато хто сумнівався, що ну, якщо Путін готовий домовлятися, так навіщо ми будемо там голосувати за ті допомоги, якісь сценарії там перемоги придумувати Росію. Ну ось він хоче домовлятися, давайте домовлятися, а там буде видно як. Хай сідають в оборону українці і ведуть домовленості. Ну, єдина постать, яка заважала цьому, безперечно, це Залужний і армія, яка повністю, скажімо так, мотивована була з, з ним. І тому я не виключаю, що можуть бути різні, різні сценарії. Під що у нас є оновлення цієї вертикалі, під який сценарій? Нам же сценарій не сказали. Це сценарій перемоги, що ми хочемо новий імпульс до перемоги, але яка перемога, якщо не дають поки що достатньо фінансів і достатньо військової допомоги? Тоді другий сценарій – це домовленості. Ми робимо з лінії оборони зараз лінію майбутнього державного кордону, підморожуємо війну, як хотів Путін, ну і йдемо на якісь домовленості там. От, ну, скажуть, що немає, немає допомоги від наших союзників, тоді ми змушені, змушені домовлятися. Нам же не сказали сценарій, під який змінюють. Суспільство не почуло, ну я принаймні не почув, який сценарій. А спочатку говориться сценарій, що нам треба перемагати, от, тому ми міняємо, значить, там керівництво для того, щоб досягти отаких от цілей. Але цього не прозвучало, на жаль.
Власне, у виданні в журналі The Economist, у їхній статті, яка стосується відставки Залужного, є частина тексту, присвячена саме переосмисленню, ймовірному переосмисленню війни з боку української влади. Я коротко зацитую. От, по-перше, The Economist у своєму навіть підзаголовку у назві цього тексту допускає, що Зеленський ризикує помилитися з відставкою Залужного, що це дуже ризиковане рішення, але далі, власне, вони розкривають ще й такий аспект, що це рішення може призвести до певних нових підходів до війни. Найважливіше питання полягає в тому, чи зможе президент Зеленський скористатися відставкою генерала Залужного, аби переорієнтувати своє бачення війни. Сьогодні він все ще публічно чіпляється за обіцянку, що Україна поверне кожен сантиметр своєї землі, окупованої російськими військами, навіть якщо, ймовірно, приватно знає, що це станеться не скоро, якщо взагалі станеться. Якби українські сили змогли вигнати окупантів з Росії, це було б чудово, але якщо цього не станеться, якщо щось станеться абсолютно несподіване, ця війна визначена територією, це війна, в якій Україна не зможе перемогти. Тому пан Зеленський має розглядати цю реорганізацію як шанс переосмислити своє бачення війни. Що мають на увазі от американські західні журналісти, британські, американські, коли пишуть щось подібне, чи це означає, що публічно українське політичне керівництво має окреслити нові цілі у війні, не в прив'язці до відновлення усіх наших кордонів, суверенних і міжнародно визнаних, а власне поставити якісь інші тимчасові проміжні цілі, до яких ми маємо прагнути, і це для західних партнерів буде більш, більш зрозумілий аргумент, більш зрозуміла мова ведення діалогу.
Ну, по-перше, як на мене, підбирають людей уже під готові плани. Якщо у вас є сценарій і є бачення політичне, як виходити з війни, як їй там надати новий імпульс, то план уже мав бути готовий і, відповідно, ви мали б дискутувати з суспільством з цього плану і підбирати відповідних людей, які будуть реалізовувати цей план, цей план, а не навпаки, призначати людей, а потім вимагати від них плану на двадцять четвертий рік, щоб ви дали план, а ми подивимося, гарний ви план придумали чи не гарний. Зрозуміло, перекладаю з дипломатичної на просту мову, що означає оцей текст іноземців. Він говорить приблизно те, між, між рядків. Ви хотіли централізації, скажімо так, централізації політичної військової влади, ви отримаєте, але в, вартість вашої помилки буде надзвичайно висока, тому що відповідальність буде повністю на вас, пане президенте. От, і тому зараз ми побачили, що ми отримали централізацію, ту, ту, до якої прагнули, але поки що не маємо сценарію, по якому шляху піде це перезавантаження, як я сказав. Чи це план перемоги, чи це план домовленостей з Росією по, по заморозці конфлікту, як того хоче Путін. От поки що не зрозуміло. От, але, але зміна...
Путін якраз у своєму... Перепрошую, так, прошу продовжіть, я вже до Путіна наприкінці перейдемо, так.
Да, да, давайте послухаємо, я потім скажу. Вам слово, будь ласка.
Я, власне, я, власне, ну, хотів запитати про ці, це інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, тому що там російський диктатор серед іншої маячні, якою наповнене це інтерв'ю, там про штучність України, воз'єднання і так далі, кілька разів наголосив на тому, що він готовий домовлятися, що все одно прийде той момент, коли західні країни і у Вашингтоні, зокрема, зрозуміють, що воювати з Росією немає сенсу, бо Росія буде воювати до кінця і так далі, і так далі. І всі сядуть домовлятися, тому давайте не відтягувати цей неминучий момент. Карлсон його з усмішкою слухав, не перебивав, гострих питань не ставив, дав Путіну абсолютно висловити свою думку і своє міркування. Тобто це фактично був пропагандистський такий продукт, який вийшов орієнтований на західну аудиторію. От вже Карлсон хвалиться, що шістдесят мільйонів подивилося його у соцмережі X або Twitter це, це відео. І також Путін говорив, звертався нібито через Карлсона і до українського керівництва, що, мовляв, Зеленський, Володя, що ж ти робиш, треба домовлятися, мовляв, нікуди, нікуди ця війна нічого доброго для України не принесе. Оце таке фокусування Путіна, зациклення на перемовинах. Очевидно, що це є свідомий абсолютно крок, меседж закладений в це інтерв'ю. А на кого розраховує от сам Путін у цьому інтерв'ю? Чому він замовив собі Карлсона, умовно кажучи, аби знайти вихід на західну аудиторію? І хто це target audience, що називається, цільова аудиторія?
А цільова аудиторія – це республіканці, з якими він, на які він покладає великі надії, що республіканці, як сказав Трамп, що вони за один день можуть закінчити війну. Но що означає за один день закінчити війну? Це означає, що за рахунок чиїхсь, чиїхсь інтересів. Ну, якщо Трамп домовляється з Путіним і не домовляється з Україною, то за рахунок чиїх інтересів відомо будуть домовлятися? За рахунок України. Тобто мир в обмін на території. Формула вже відома цього миру за один день, тому тут ми не дивуємося. Я думаю, що інтерв'ю Такера Карлсона – це прикриття, насправді, це налагодження контакту між Путіном і Трампом, насправді, і Такер Карлсон виступив тут таким посильним. Привіз щось від Трампа персонально Путіну, а від Путіна повезе персонально щось Трампу. Це перший момент. Другий момент, оце інтерв'ю, воно це важель в інформаційній війні, коли відмивають диктатора, відмивають оцього кривавого диктатора, який знищив сотні тисяч людей в Україні, проводив геноцид на окупованих територіях, відхопив, змінив силою кордони, зараз відмивають його імідж. Відмивають його імідж, що з ним можна домовлятися, з ним потрібно домовлятися для того, щоб не допустити, наприклад, там Третьої світової війни, умовно кажучи. Це підготовка до а, можливих перемовин з Путіним. Як, як на мене, це, це моя думка. От, тому а, не, не дарма а, Карлсон як довірена, Такер Карлсон як довірена особа Трампа, а він чистої, чистої води трампіст, поїхав до Путіна. І інтерв'ю це таке. Плюс до того, це боротьба наративів. Насправді, що Україна – це частина Російської імперії, що це їх задній двір. Це дуже, дуже розуміють західна аудиторія. От, і вони, начебто, от Путін був в ізоляції, а Такер Карлсон прорвав цю інформаційну ізоляцію і зсередини от дає ідеї, чому ж Путін почав таку вбивчу війну і знищує там сотні тисяч людей. От це виправдовування цього диктатора перед західною аудиторією, відмивання його, що дарма на нього ордер там поклали на арешт Путіна, що, що він готовий домовлятися, що він миротворець. А насправді це маневр. Путін насправді маневрує, використовує засоби масової інформації, будь-яку можливість для того, щоб підморозити війну, тому що ресурси вичерпуються Росії, йому потрібні перемоги, яких немає перед виборами. Він зараз дуже вразливий за два-три місяці до виборів. Ну, йому тут дають ці перемовини. По-перше, прорвали ізоляцію інформаційну, і всі наративи попливли до аудиторії Карлсона, цієї західної радикальної аудиторії. Зняли Залужного саме в цей час, от перед, перед виборами Путіна чомусь, чому не, не можна було зняти його, наприклад, там після пере, переобрання Путіна чи перепризначення, коли б він оголосив мобілізацію, сказав, що я буду довоювати, ну тоді зрозуміло, значить, ми, у нас новий тоді сценарій, ми змінюємо главкома, ми, значить, будемо по-іншому воювати з вами. Зрозуміло, що ви тотальну війну почали. Можливо було так трактувати, але ні, ми зараз саме в цей час знімаємо главкома. Тобто питань дуже багато. Відмиття іміджу оцього, як я сказав, кривавого диктатора, зняття Залужного, послання, яке нам передали в Давосі, що сідайте в оборону, там американці, пам'ятаєте, стаціонарна лінія оборони, яку ми почали будувати по, по лінії фронту, чому ми її стаціонарно там почали будувати, що ми наступати не будемо, що це може бути майбутній кордон чи що. От. І ну, виникає дуже багато питань, на яких поки що немає відповідей.
Пане Руслане, дякую вам за цю чесну, відверту розмову. Зрештою, дійсно, питань багато, але відповіді, особливо на, на ці ключові питання, які нас хвилюють, ми обов'язково отримаємо з часом. Час усе розставляє на свої місця. Хотілося б, аби ці відповіді були на нашу користь позитивними для нас. Руслан Осипенко з нами був на зв'язку, дипломат і експерт-міжнародник.